Якщо послухати, що президент США Дональд Трамп говорить про Путіна та Росію, то здається, що він найбільший друг російського диктатора. Причому Путін неодноразово своїми діями принижував американського президента, але складається враження, що Трамп йому готовий пробачити все. Москва охоче підхоплює цю картинку, подаючи це як доказ, що з Вашингтоном можна говорити без поступок. Але у випадку з Трампом завжди потрібно звертати увагу на, не на слова, а на дії. А в реальності Штати закручують Росії економічні вентилі, насамперед там, де у Кремля каса – нафта, покупці, логістика, розрахунки. Поки в інформаційному полі йдуть розмови про договорнячки, Штати посилюють тиск. По-перше, Білий дім дав сигнал Конгресу, що не блокуватиме просування санкційного законопроекту, який направлений проти покупців російської нафти. По-друге, з початку року американці заарештували вже сім російських танкерів тіньового флоту. По-третє, дії США зняли самообмеження з європейців. Ті також почали затримувати російські судна та готуються перекрити для тіньового флоту Балтику. Плюс готують новий санкційний пакет. Словом, дії Штатів по відношенню до Росії дружніми не назвеш. Вітаю, я Костянтин Ігнатчук, і це мій канал «Наводимо Фокус», де я намагаюся відсікти інформаційний шум і подивитися на події та факти глибше. Логіку Трампа можна простежити після операції у Венесуелі. Річ у тім, що він не борець за демократію та свободу, але й не фанат диктаторів. Він шукає вигоди. Якщо діяти жорстко, то витягти ці вигоди із авторитарних режимів простіше, ніж із країн, де стійкі демократії та сильні інституції. Бо в авторитарних режимах все вирішує обмежене коло людей, а інколи й один лідер. А через свою токсичність такі режими дуже обмежені в можливостях. Знайди вразливе місце і тисни на нього. І так виглядає, що Трамп знайшов універсальну слабкість. Це нафта. Після викрадення Мадуро режим у Венесуелі зберігся, ніякої демократизації там не відбулося. Але Трамп поставив жорстку умову. Тепер уся ваша нафта під нашим контролем. Зараз ліцензії та дозволи на операції з венесуельською нафтою фактично видає Мінфін США. Спроби продавати її поза американським наглядом блокуються. Натомість перші партії з Венесуели вже постачаються на американські нафтопереробні заводи. Взявши під контроль венесуельську нафту, у Вашингтону відкрилося вікно можливостей для тиску на іншого давнього ворога – Кубу. Острів критично залежить від імпорту енергоносіїв, левова частка яких йшла саме із Венесуели.
Після арешту Мадуро США заблокували імпорт венесуельської нафти на Кубу. А зараз Вашингтон тисне на Мексику, щоб і та припинила продавати енергоносії на острів. Фактично, Штати організовують енергетичну блокаду. Натомість Гавані висунули ультиматум. По-перше, США хочуть, щоб Куба припинила антиамериканську діяльність. По-друге, нафту на острів тепер постачатимуть американці, з вигодою для себе, звісно. По-третє, країна має відкрити доступ для американських товарів. Причому, що цікаво, Штатам навіть вигідно, щоб рівень життя кубинців покращився, щоб припинити потік нелегальних мігрантів з острова. Ще один лютий ворог США – Іран. Тут вже не вийде, як з Мадуро. Навряд чи американський спецназ ризикне висаджуватись в центрі Тегерану. Власне, у тисяча дев'ятсот вісімдесятому вони вже намагалися це зробити під час кризи із заручниками в американському посольстві. Але це закінчилося ганебним провалом. Однак, щоб тиснути на режим аятол, не обов'язково вторгатися в Іран. Нагадаю, що минулого року Ізраїль фактично знищив усе П П О країни, а потім прилетіли американські бомбардувальники і розбомбили ядерні об'єкти. Причому це був безпосадковий переліт через океан. А зараз Штати притягнули до берегів Ірану авіаносець, так що бомбити є чим. І знову ж ультиматум від США. Тегеран має підписати нову відмову від ядерної програми в обмін на зняття санкцій з іранської нафти. От тільки якщо угода дозволить продаж нафти, вирішальними залишаться правила. Хто зможе купувати, через які банки будуть проводити платежі, хто страхуватиме перевезення, хто забезпечить логістику. І усе це контролюватимуть Сполучені Штати. А тепер повернемось до Росії. Риторика Трампа залишає можливість для діалогу. Той факт, що Трамп подзвонив Путіну і попросив не бомбити українську енергетику до першого лютого, тому підтвердження. Але реальна стратегія США – це стискання економічних лещат, це тиск на тіньову логістику, підвищення вартості перевезень та страхування, ускладнення роботи з клієнтами та шантаж покупців російської сировини. І те саме зараз роблять європейці. Відтак стає і зрозуміла позиція США на переговорах між Україною та Росією. Трампу дуже потрібно чим швидше припинити бойові дії за будь-яку ціну, за будь-яких умов. Все решта – це так, антураж. Чому? Бо однією з умов перемир'я буде зняття частини санкцій з Росії. При тому, очевидно, що Європа переважно санкції залишить. Відтак США для Росії залишиться єдиним каналом продажу не тільки вуглеводнів, але й урану, рідкоземельних металів, діамантів, золота та чого завгодно. Пам'ятаєте, минулого року з'явилася інформація, що американський інвестор Стівен Лінч хотів викупити пошкоджені трубопроводи «Північний потік один та два», щоб відновити їх та поновити постачання російського газу в Європу. Лінч був одним із великих донорів передвиборчої кампанії Трампа.
Так от, його цікавість північними потоками повністю вкладається в логіку контролю над продажем російських ресурсів. Але що ж робити Україні, щоби не бути лише розмінною монетою у цій грі? У логіці, яку сьогодні вибудовує Дональд Трамп, більше не існує вільного енергетичного ринку. З'являється система вентилів, де контроль над потоками, фінансами, страхуванням і логістикою важить більше, ніж правила. Україна має не просити захисту як жертва війни, а пропонувати себе як інфраструктурний та безпековий вузол, без якого Захід не зможе керувати східноєвропейським енергетичним ринком і санкційною архітектурою. Наше глибоке розуміння російських прийомів, обходу санкцій дає нам перевагу на ринку, де все зводиться до контролю. Участь у моніторингу – це політичний капітал. Плюс наші підземні сховища та елементи газотранспортної системи здатні бути енергетичною страховкою для Європи на шляху до зеленої енергетики. У світі Трампа виживають не ті, кого шкода, а ті, без кого не обійтися. І є єдиний спосіб захистити українські інтереси – це вбудувати себе у нову механіку контролю за світовою енергетикою. Це складно, але можливо. Ото таке. Дякую, що подивилися це відео до кінця. Якщо сподобалося, якщо почули для себе щось нове і цікаве, ставте вподобайки і підписуйтесь на мій канал. І не вірте жодному моєму слову, а перевіряйте все самі, робіть власні висновки і діліться ними у коментарях. На все добре.